Всім привіт! Зараз я хочу також зробити розпаковочку. Були в місті і трошки скупилася. Ну як трошки? Судячи по тому, скільки я потратила, то багато должно бути. Дітям взяла таку лінійку, бо в них вони часто ламаються, а ця, бачите, пластикова. Та, що гнеться. Не пам'ятаю, по чому, треба буде подивитися. Ось такі олівці. Ну, олівці я точно знаю, що по 7 гривень. Так. А, що саме головне, дуже хотіла купити собі, вже поміняти на телефон чехол, ось його такий взяла. Чехол цей стоїть 300 гривень. І стекло поміняла. Стекло у нас, що поміняти на телефон, стоїть 200 гривень. Купила, як завжди, собі сливки. Сливки стоять 35 гривень. Кофе, отаке кава, 170 гривень. Це взяла батькам. А собі взяла отаку гобу, тої таку, як я п'ю, немає. Оце 185 гривень. А я на силу знайшла гречку, взяла на розвес за 70 гривень кілограм. Потім отакі макарони взяла. Ну, це взяла у знакомої, то 29 гривень. Агар-агар. Цей по 15 гривень. А у нас в селі такий самий же по 20 гривень. Набрала ліків. Ліків тут на 323 гривні. З ліків що? У мене батько приймає фаніган. Ібупрофену температури дуже хороші. Взяла батькам сильніший, а дітям моїм слабший. Набрала йожики, ці, що твердіші, що тугіші.
А, взяла собі для виробів отакі штучки, зараз покажу. Це 24 гривні. Таку красоту. Так, на сторону положи, щоб не запачкати. Взяла чорну редьку. У тут го получається 83 гривні. Дві речини таких. Редька по 86 гривень кілограм. Дві батькам і тут ще взяла собі три. Взяла такі нитки. Взяла шоколадки по 16 гривень. Оце 24 гривні, а це 17. Це теж для виробів всяких. Тут жгутики такі, наче мішковий. Шукала ручку, та, що стирається паста, не знайшла. Ну, цю лінійку я ще їм не купляла. Ну, ті дерев'яні, пластмасові улітають на ура бігом. Ну, я думаю, надіюся, що це буде довго в них триматися. Що це за кава, я не знаю, так що буду пробувати. Ну, дешевше, ніж у нас тут. А, і ще взяла таку ковбаску. Баликова добра. Так, оця паличка обійшлася в 60 гривень. 67, якщо бути точніше. Ось і Маркіза зразу реагує, реагує. <laughs> Нате, положіть в холодильник.
Спершу.
І ще взяла таку лезвію батькам, батькові. Це 3D Max, виходить, 75 гривень. До речі, в нас вона подешевшала. У нас вона стоїла раніше 100 гривень.
Так що такі ось покупочки. Редька дуже дорога. Получилося в мене все. Отаких іще. Третю десь вийняла. Пакет порвався. Акуратно, щоб не. Отаких три речини. Ось он, не знаю, вам видно чи не видно. Отаких три речини. 160 гривень. Ціни, звісно, жесть. Такі покупочки у мене зробилися. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Не хворійте. Всім дякую за увагу. Кому не важко, поставте, будь ласка, пальчик вгору. Вам не важко, а мені буде дуже приємно. Всім дякую за увагу.